Вітаю вас, друзі. Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож з цією чудовою книгою Елен Вайт Велика Боротьба. якщо ви ще не маєте цієї книги, я закликаю вас відвідати сайт, де ви можете завантажити цю безкоштовну копію вже сьогодні. Сьогодні ми розглянемо деякі основні моменти з другого розділу під назвою Переслідування в перших століттях. З самого початку формування. Послідовники Христа терпіли приниження, страждання та переслідування. Прагнучи підготувати їх, ісус попередив. Якщо світ зненавидить вас, знайте, що мене він зненавидів раніше вас. Якби ви були зі світу, світ би любив своє. «Бо ви не від світу. Світ ненавидить вас. Запам'ятайте слово, яке я сказав вам. Слуга не більше за свого пана. Якщо вони переслідували мене, вони також будуть переслідувати вас. Якщо моє слово зберегли, то й ваше збережуть. Деякий час послідовники Христа зазнавали жахливих страждань. у них відбирали майно, виганяли з домівок. За цим слідувало жорстоке переслідування, яке почалося за часів нейрона приблизно під час мученицької смерті Павла, і тривало протягом століть. Ми читаємо християн, фальшиво звинувачували в найжахливіших злочинах і оголошували причиною великих лих. Ставши об'єктами всенародної ненависті та підозри, доносчики були готові заради вигоди видати невинних. Їх засуджували як бунтівників імперії, як ворогів віри та паразитів суспільства. Велику кількість християн було вкинуто звірям або спалені живцем в амфітеатрах. Деякі були розіп'яті, інших вдягали в шкіри диких тварин і кидали на арену, щоб роздирали собаки. дуже часто їхнє прилюдне покарання робили головною розвагою на публічних святах. Там збиралася величезна кількість людей, щоб насолоджуватися видовищем, і насмішками та оплесками зустрічала предсмертну агонію християн тим не менше, незважаючи на це нелюдське переслідування, кількість християн постійно зростала. Ви можете вбити нас, катувати нас, засуджувати. Писав ранній християнин римським правителям. Ваша несправедливість є доказом того, що ми не винні. Нервичим ми скорені вами, тим більше нас стає. Кров християн є насінням. Оскільки сатані не вдалося знищити послідовників Христа шляхом жорстокого переслідування, він спробував інший, більш обманливий підхід. якби послідовників Христа вдалося обдурити і таким чином спричинити неприємність Богові, тоді їхня сила і стійкість зазнали б краху, і вони б стали легкою здобиччю, писала Елен Вайт переслідування припинилося і замість нього прийшли небезпечні спокуси. Це матеріальне процвітання та світська і людська честь. Ідолопоклонників спонукували прийняти християнську віру, частково тоді, як вони не приймали інші основи істини. Вони сповідували прийняття Ісуса як сина Божого і віру в Його смерті, воскресіння, але не мали переконання в гріху і не відчували потреби в покаянні чи зміні серця. І Ось як компроміс прийшов у церкву. Із компромісом прийшла корупція. Біблію не визнавали стандартом віри. Язичницькі ритуали та свята стали частиною практики церкви. Таким чином, доктрина релігійної свободи була названа єрістю, а її прихильників ненавиділи. Тим не менш, у Бога все ще залишались ті, хто не пішов на компроміс за жодних обставин. Хоча їх висміювали та маргінізували за їхню вірність, ці перші християни залишалися непохитними до вчення Христа та його учнів. Коментуючи важливість вірності сьогодні, Елен Вайт пише наскільки краще було б і для церкви, і для світу, якби в серцях Божих дітей відродилися ті принципи, якими керувалися ці мужні люди. Воїстину, сьогодення викликає тривогу байдужого ставлення до доктрин, які є основоположними стовпами християнської віри. Стає популярною думка, що зрештою ці принципи не мають життєво важливого значення. Таке потворне поняття надає слугам сатани ще більшої сили і твердості, внаслідок чого лжевчення і фатальні помилки, з якими і проти яких боролись вірні Божі діти в минулі століття, коли часто жертвували своїм життям, зараз з прихильністю змираються з тими, хто вважає себе послідовниками Христа. Друзі, ми живемо в серйозні часи. Наша єдина безпека це будувати на твердій скелі Божого Слова. Наскільки важливо просити керівництва Святого Духа, коли ми читаємо Біблію, зрозумівши Божественні вчення, приймаємо їх у своє серце, а потім з любов'ю ділимося цими великими істинами з нужденним світом. Коли ми закінчуємо огляд цього розділу, ще раз закликаю вас. Якщо ви ще не зробили цього завантаження, цю чудову книгу велика боротьба на сайті. This book, the great at great Я впевнений, що ви будете благословенні. Помолимося разом, Отче Небесний. Ми дякуємо тобі за те, що через переслідування через мученицьку смерть. Через великі випробування ти підтримав свій народ. Ти дав їм сили вистояти навіть у найважчі часи горя. Допоможи нам, коли ми дивимося в майбутнє, усвідомити, що як переслідуваного Ісуса вони будуть переслідувати і нас, як Його послідовників, але допоможи нам ніколи не падати духом, допоможи нам повністю покладатися на силу та керівництво небесної влади. Тепер Господи, благослови тих, хто завантажує велику боротьбу. Благослови, коли вони прочитають ці потужні розділи, оскільки вони зрозуміють актуальність написаного для них і для кожного з нас сьогодні. Дивлячись у майбутнє, ми щиро вдячні, знаючи, що Ісус скоро прийде. Дякуємо, що вислуховуєш нас в ім'я Христа. Просим. Амінь.